Вітаю, друзі! Сьогодні з вами на занятті з фізичної культури ми спробуємо зробити пальчикову гімнастику. А для цього нам в допомогу ці дві маленькі гарні мишки. Ось вони такі гарні, можете їх роздивитись. Вони нам підніматимуть сьогодні настрій. І ці дві гарні маленькі мишки принесли нам ось такий гарний музичний інструмент для того, щоб ми з вами сьогодні з гарним настроєм зробили пальчикову гімнастику. Тож, починаємо. Підготуйте свої рученята. Молодці, дуже добре. Настрій гарний приготували. Тож, так як у нас сьогодні дві мишки нам допомагають, ми з вами сьогодні спробуємо бути маленькими мишенятками. Тож, перше, що ми покажемо маленьку мишку. Так, молодці. З'єднали пальчики. Один пальчик підняли догори у вигляді вушка, як у мишки. Ось воно таке гарне. І показали мишку. Пі-пі-пі, маленька мишка. А як мишка танцює? А ось так, швидко, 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 швидко. Молодці, дуже добре. А тепер, щоб наш настрій був кращий і щоб ми з вами були спортивними, ми з вами наші плечики будемо вигинати вправо-вліво, так як ці мишки танцюють. А ми почали. Один, два, три, чотири. Молодці! А тепер наші ручки на поясі, як ось цих мишок. Молодці. І ми з вами спробуємо е, рухи зробити нашими плечами та нашими ліктями. Вправо-вліво почали. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці. Тож сьогодні з гарним настроєм ми з вами зробили невеличкі вправи з пальчикової гімнастики і також зробили деякі рухи, щоб у нас було гарне здоров'я, гарне самопочуття. Ми з вами молодці!